В період часу з четвертого по десяте грудня працівники поліції Шепетівського району задокументували шістсот адміністративних правопорушень. З них за керування транспортним засобом у стані сп'яніння – двадцять шість, за вчинення хуліганських дій – три, за вчинення насильства в сім'ї – три, за порушення правил безпеки дорожнього руху – триста два факти, за вчинення дрібної крадіжки – два. Просимо громадян бути толерантними, з повагою ставитись один до одного та дотримуватись правил дорожнього руху. Поліцейські застерігають від шахрайств з виплатами грошової допомоги під час воєнного стану. Днями саме через таку шахрайську схему постраждало двоє жителів Шепетівщини. Одна з потерпілих втратила більше ста тисяч гривень. Шахраї використовують соціальні мережі, аби отримати персональні дані громадян. Для цього створюють фіктивні сайти, де розміщують оголошення про надання фінансової допомоги під час війни. Громадянам пропонують перейти за посиланням та вказати дані своїх банківських карток, а також ввести пароль та код. Після цього з рахунків потерпілих зникають усі кошти. Днями на вудку шахраїв потрапили двоє жителів Шепетівського району. З метою отримання фінансової допомоги шістдесятитрирічна жінка перейшла за посиланням в інтернеті та залишила на сайті свої персональні дані. Після цих дій з її картки зникло сто п'ять тисяч гривень. Аналогічний випадок стався ще з одним потерпілим. сорокарічний чоловік таким чином втратив дев'ять тисяч гривень. За даними фактами, слідчі Шепетівського райуправління поліції розпочали кримінальні провадження. Поліцейські вкотре закликають громадян бути пильними та радять отримувати інформацію, особливо з приводу фінансових виплат, лише з офіційних джерел. Уважно перевіряти адресу сайту. Один непомітний символ може означати, що ви потрапили на фішинговий ресурс. Не переходити за сумнівними посиланнями та не вводити реквізити банківських карток на незнайомих та підозрілих веб-сайтах. Якщо ж фінансову інформацію розголошено, негайно звертайтесь до банку, аби заблокувати картку. У разі підозри шахрайських дій в інтернеті повідомляйте кіберполіцію на електронну пошту кол-центр кіберполіс крапка гов крапка ю а.